Добрий день. Кажу, що з нашим прицепом робиться. Ламелії вже ми зняли. Ну що, я хочу сказати, по ламеліям проблем немає. Ось вони лежать. От. Силікон теж витягаємо, демонтуємо, він негодний. Да, по пластику, пластик весь треба міняти. Пластик, він уже повністю стертий. Кой-де повідпадав. Ось до крила треба ще дивитися. Надо їх, не треба міняти. Може, колеса колись зривались. Крила плохі. Пластик познімали. О, очистили все. От. Коли вскрили, десь до 20 тріщин. Він так дебелячий, вроді, це добре, що він що із того, з металу зроблений, не алюмінієвий. Ось такі тріщини, бачиш? Оце все треба віддавати. Тому що водитель мені сказав, і сама стіна, вона як жива оця бочина. Тут теж. І оце, що наліплено, де ролики рухаються, це ж сама головна штука, яка вигружає. Тобто треба навести з вуглами порядок. Ставимо посилювачі желізні. А прицепу крилля полопані. Ну не всі, а раз, вон одне. І на тій стороні, дивіться, що з колеса кидає прямо у пісок у ламелії, і воно теж буде заважати вигружати нормально. То хлопці реставрували час ламелій. Бачите, тут все стало. Ну, добре, що ламелії всі гарні. Ну, а по скелету треба займатися.